Прямо наголошує, що гети й готи – це одне й те саме, але називані різними іменами в різні часи. Це один і той самий народ, простежуваний крізь століття. Йорданес розміщує цей народ у землях біля Дунаю, які називає Мезією та Скіфією, додаючи, що давні автори називали мезів гетами. Так він чітко фіксує географічні рамки – Дунайсько-Балканський і Північно-Дунайський світ. Переходячи до пізніших часів, Йорданес говорить про венетів, які мешкають на тих самих землях. Він підкреслює, що венети походять з одного кореня, хоча розміщені в різних областях. Нарешті Йорданес додає вирішальне уточнення – венети, які в наш час називаються склавінами й антами.